З нами сьогодні пан Анатолій Мельник. Він закінчив проєкт Veterano Cyber Cluster 2.0, який реалізує громадська організація Наукова асоціація кібербезпеки України. І проєкт став можливий завдяки програмі реінтеграції як ветеранів, яку реалізує АРІК за підтримкою Державного департаменту США. Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, як ви звільнилися, як ви прийшли до кібербезпеки, вашу історію?
Доброго дня. Ну, <laughs> скажімо так, до кібербезпеки я ще не прийшов, я ще перебуваю на початковому, ну, старт вже пройшов, звичайно, але ще так на початковому етапі. Збройних сил я звільнився літом, на початку літа 21-го року. Збройним силам я віддав більшу частину свого життя, тому що я кадровий військовий. У 21-му році, ну, прийшов час, там і, скажімо так, і обставини, і фізичний стан трошки не почав я відповідати сучасним вимогам. Тому довелось звільнитися. Чому кібербезпека? Ну, річ в тім, що і моя базова освіта, хоч я й закінчив університет ще в далеких 90-х, але вона частково пов'язана з, уже, скажімо так, з сучасним IT. Тут раніше це були мережеві науки, мережеві системи. Після, скажімо так, закінчення університету військового я також був частково пов'язаний з обчислювальною технікою. Потім був у мене університет оборони, я закінчив університет оборони також за напрямком інформаційно-аналітична діяльність. Тому, скажімо так, IT мене переслідує вже дуже-дуже багато років. Коли став вибір, чим займатися після звільнення, ну, скажімо так, це для мене було не було несподіванкою. Я планував продовжувати навчатися. Спочатку це було програмування. Десь з осені 21-го року я активно почав навчатися, курси проходити. На жаль, у 22-му році війна внесла жорсткі корективи, ну, не тільки в моєму житті, а в житті всієї нашої держави, і не тільки нашої держави, і багатьох держав. Тому навчання, звичайно, довелось призупинити.
Призупинити майже на рік. Коли, скажімо так, ситуація більш-менш стабілізувалася і почав повертатись, скажімо так, назад. Були курси в мене з програмування, тому вирішив продовжувати. На жаль, та група, в якій я навчався, вже давно розпалася. Для мене стало питання, що ж далі?
Мгм.
Почав, скажімо так, пошук. І чомусь, знаєте, як війна, ця нестабільність мене від програмування трошки відвернула. IT залишалось в пріоритеті, а от програмування, ну, не міг я себе примусити і сісти і знову почати кодити. Так сталося, що почав звертати увагу, та і товариші також порадили звернути увагу більше на кібербезпеку. Це, скажімо так, доволі перспективний напрямок, доволі цікавий. Це не програмування, це далеко не програмування. Тут більш, скажімо так, більш активна діяльність, і тут і навчання, і спілкування з людьми, і інциденти. Ну, мені це більше сподобалось. Пошук довго тривав курсів, десь місяці два я, скажімо так, витратив на те, щоб шукати, щоб знайти щось дійсно цікаве, тому що дуже багато курсів, дуже багато IT, ну, онлайн навчання, але результати відгуки мене якось не дуже радували. Натрапив саме на дані курси, ну, я так думаю, що, мабуть, десь чи Facebook, ну, якісь із соціальних мереж, які я вже зараз не пам'ятаю, тому що я з ветераном кіберкластером я з самого початку. Це в мене вже
Розкажіть, будь ласка, про курси. Розкажіть, що було цікавого, що навчали.
курси, ну, у мене вже був досвід навчання.
Мгм.
І коли розпочались ці, от саме перші, там 1.0, <laughs> скажімо так, назвемо їх так, 1.0, ветерани кіберкласу 1.0, в мене був, скажімо так, легкий, не то що легкий, я був дуже здивований кваліфікацією і рівнем викладачів. Якщо в онлайн-курсах там здебільшого Викладання ведуть молоді люди, які, да, вони спеціалісти, вони фахівці в своїй справі, але в них немає навиків викладання. В них немає навиків донести основне до слухачів, виділити щось, щось пояснити так, щоб це відразу стало зрозумілим. То на курсах ветерана кіберкластера я був просто в шоці. Я сидів до часу, до 2 часов ночі, мене настільки це поглинуло, настільки мене зацікавили і викладачі, і манери викладання, і той матеріал. Обсягу було дуже багато матеріалу, у нас лекції були по 3 години тривали. І <laughs> ну це важко. Хто навчався, той знає, що 3 години просидіти за комп'ютером і бути в постійній увазі, тому що, ну, серйозний матеріал, ти його потім, ну, витратиш дуже багато часу, щоб шукати їх. Тому приходилось слухати, записувати, нотувати щось, робити конспекти. Дуже багато часу, але я вам скажу, що я був просто в захваті. Мені настільки сподобалось. І хочу зробити акцент, що вони хоч і позиціонувалися як курси з кібербезпеки, то насправді ні, там було більше присвячено основам мережних технологій, основам протоколів.
Мгм. Це база з кібербезпеки.
Да, це та база, без якої зараз, ну, в кібербезпеці робити нічого. Ні, ну якщо там розслідувати якісь кіберінциденти, там, я не знаю, ходити, то, мабуть, так. Але якщо ти хочеш знати базу, то ви виключно ці курси. І
Анатолію, скажіть, будь ласка, що б ви порадили додати, можливо, до курсів?
Ви знаєте, наскільки мені відомо, зараз був другий набір, додати було часу.
Мгм. Мгм.
Катастрофічно не хватало часу, тому що з таким займались ми тоді по 2 дні в тиждень і по п'ятницям у нас були менторські зустрічі, які також просто, від яких також був просто в захваті. Не хватало, просто не вистачало фізичного часу на те, щоб і практику підтягнути. І то зараз їх розширили, збільшили терміни. Я думаю, що ті студенти, які навчали вже за версію 2.0, були більш, скажімо так, обтяжені.
Розкажіть, будь ласка, про практичні заняття. Можливо, щось запам'яталось?
Практично, ну, звичайно. Практика вся базувалася на На Packet Tracer від Cisco. Ви знаєте, я тоді перший раз, у мене колись були такі, я не акцентував на це в далекі-далекі часи, так, я пам'ятаю, але цього разу і сервери, і налаштування мережі, і IP-адресація, переадресація, статична, динамічна, ну, доволі таке змістовні і всеоб'ємлющі, скажімо так.
Клас. Анатолію, основна мета наукової асоціації кібербезпеки, і вони впроваджують її за допомогою IREX, це перенавчати зараз ветеранів для того, щоб вони працевлаштовувались і шукали нові спеціалізації. Дайте пораду ветеранам. Можливо, ви, от, здається, тільки ви можете сказати, якраз ветеран ветерану, на що треба звертати увагу і як треба шукати, навчатися, змінювати себе і працевлаштовуватись, і жити далі.
Ну, розумієте, тут важко щось порадити. Ну, є, звичайно, є ключові поради, а так кожен йде своєю дорогою навчання, кожен вибирає той стиль, який йому більш подобається, який його влаштовує більш. Звичайно, щоб я порадив, пам'ятати, що ми знаємо багато. Після таких курсів ми знаємо багато. І не боятись, тобто, ой, знаєте, там перед тобою висвічують там таблицю, там розкажіть мені, будь ласка, який протокол, за що відповідає. Насправді курси дозволяють це все знати, розуміти і не сходити з дистанції. Перш за все, не сходити з дистанції, тому що відчай під час навчання, ну я не зустрічав таких людей, яких не було такого, що все кидаю, воно мені не заходить, я нічого не розумію, все, це не моє. Ні, зрозуміти, моє чи не моє, пройшовши одні курси, неможливо. Я не зустрічав таких людей, які скажуть, о, там після двох занять все, це моє, це, все, я розумію, це моє, все. Ну, такого не буває. Щось зрозуміло, щось незрозуміло. Час, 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 заняття, воно виводить ту пряму знань <laughs> до того рівня, який необхідний при влаштуванні на роботу, скажімо так. Не сходити завдання і ветеранам, ще перепрошую, хотів би, як мені особисто, дуже не ігноруйте лекції, не ігноруйте заняття з психологом.
Анатолій.
Дуже класна штука. Там такі спеціалісти високого рівня, які Допомагають визначитися, допомагають зібратись з думками, допомагають довести, що у всіх буває критичні моменти <laughs> в житті, і, ви знаєте, ну, реально штука дієва. Я відносився якось так, ну, несерйозно, тому мені вже, вибачте, 49 років. Ну що мені дівчинка, психолог, там, який 30, там, 35, може пояснити в житті, да? Я стільки вже, ну, якби так і побачив, і прожив. Ні, насправді, ви знаєте, порада тобі роз'яснюють того, чого, ну, скажімо так, ти не бачиш. От цим зловживати не можна і не ігноруйте, не ігноруйте. Це реальна штука робоча.
Клас. Я проводжу це третє, четверте інтерв'ю, і це дуже така цінна порада насправді. Бо ми, як чоловіки, інколи кажемо: ні-ні-ні, психолог – це не до мене, я сам з усім розберуся.
Ну, ви знаєте, да. А по факту ні. Не розбираєшся, зациклюєшся на якійсь проблемі, і ця проблема стає в основі того, що ти там сходиш з дистанції, щось не розумієш, на щось не звертаєш уваги, а насправді в тебе є, ну, у нас всіх є сумніви, невпевненість, це притаманно людям, це нормально. А завдяки з їхніми порадами, з їхньою бесідою, там достатньо кілька годин провести і з новими силами, <laughs> знову за конспекти, і знову за навчання.
Пане Анатолію, а розкажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, процес навчання сам по собі, от в спеціалізації кібербезпеки, чи можна так навчитися і забути, і сказати, все, я навчився, я спеціаліст?
Штука дійсно робоча.
Чи це процес навчання, він, як декотрі кажуть, нескінченний?
Та навчання – це завжди, життя – це завжди навчання, не кажучи вже про кібербезпеку. Я прийшов, це вже в мене треті курси цього проєкту. Перший був, це самий-самий стартовий по кібербезпеці, потім були курси для ЦНАПів, вони проводили. Ну, мене більше, скажімо так, ЦНАПи, діяльність ЦНАПів мене менше цікавила, мене більше цікавила кібербезпека. Там також викладачі були, ну, просто супер. Ну, і третій вже, ну, третій це вже зовсім інший рівень. Ветерана кіберклас 2.0.
За напрямком пентесту це зовсім інший рівень, зовсім інший рівень викладачів. Я просто в захваті від Олексія Барановського. Якщо Олега Полігенько, який нас вів, мені пощастило, я проходив після перших курсів, я проходив практику в їхній компанії Нова Пошта Digital, то я був з ним знайомий і з його манерою викладання, і з бесіди я з ним був знайомий, а від Олексія Барановського я просто в захваті. Ви розумієте, ну, зараз так, щоб знайти такого рівня викладачів, треба платити дуже дорого.
Да.
Тому що настільки глиба, настільки має розуміння, що він робить, що він пояснює.
Мгм. Я скажу так, Наукова асоціація кібербезпеки України залучує найкращих спеціалістів. Вони постійно проводять навчання і всередині, і ззовні. І от саме потрапили на, ну, у нас дуже класний спеціаліст.
Тут питань взагалі немає. Я скажу так, відкрию маленьку секрет. Після курсів, ну, за результатами курсів для ЦНАПів, там, я, ну, там, скажімо так, <laughs> показавши гарні результати, виграв сертифікат навчання. Зараз в мене триває навчання на платформі IT курсів GoIT, також за напрямком кібербезпека.
Мгм.
Ну, я вам скажу, що викладачі, ну, взагалі не дотягують до того рівня, який рівень у ветеранів кіберкласу.
Так, здається, це прийдеться вирізати, бо це наші партнери, і ми <laughs> з ними повинні були нормально.
Там Ні, ну, ні, ну, то, це звичайно, звичайно, без питань, але той рівень викладання, то професіоналізму, ну, це
Це чесно, це залишимо для нас всередині. Да. І наостанок, Анатолію, питання.
дуже
Чи порадили б ви такі курси для ветеранів, які розглядають своє життя в розрізі кібербезпеки?
Я би, знаєте, я б сказав так, я би не порадив. Я би сказав так, ідіть і навчайтесь тільки на цих курсах, тому що, дійсно, рівень викладання досить високий. Такого рівня, ну, мабуть, тільки в університетах можна знайти, при умові, що в університеті потрібно навчатись там 3 роки. Да? От. А тут тобі за, ну, 4-5 місяців викладають всю базу, всю основу. І якщо ти йдеш, говорю, як я пішов вже на другі курси, і Я незнайомих слів майже не зустрічав.
Вау.
Тобто, що робити? Ну да, в мене немає практичних навиків. Да, в мене трошки там я не дотягую, якщо там з операційною системою Windows я знайомий, ну, доволі непогано, то з Linux так, були певні проблеми. Але ж це все річ практики, нічого там складного немає. Командний рядок, він простий, він не складний.
І з цим можна розібратися, коли поруч нормальні вчителі.
Довідки. Однозначно, однозначно. На 99% рівень твоїх знань залежить від, ну, зрозуміло, від твоєї наполегливості і від викладання. Які викладачі, такі знання.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за відвертість. Насправді, ми записуємо ці ролики для того, щоб показати іншим ветеранам, які будуть приходити на курси, питати навіщо, що. І одне діло, коли вчителі кажуть, а друге діло, коли людина, яка з досвідом, яка прийшла, це все розповідає їм, і це їх мотивує найбільше насправді. Дуже вам дякую.
Так, звичайно, звичайно. Якби в моєму, скажімо так, на моєму старті, коли я ще там програмування почав починати, були такі курси, я
<chuckles>
не роздумуючи би, не витрачав свій час і ресурс, тому що ж одна річ свій час витрачати, а інша річ там забирати час у сім'ї, у дітей своїх, тому що вони мене не бачили практично. Я тільки за комп'ютером, так, ліжка, кухня, комп'ютер. А курси так однозначно всім раджу, тому що, повірте, після багатьох курсів, які я проходив, це найкраще за рівнем викладання. Таких викладачів на онлайн-курсах в інтернеті ви не знайдете, це однозначно. Можливо, будуть більш кваліфіковані практики, які там, але річ в тім, що курси базуються не тільки на практиці.
Добре, пане Анатолію.
Теорія потрібна <laughs> завжди.
Я вважаю, що ви тільки що не тільки ветеранів мотивували, а ще й наших викладачів, які дуже щирим серцем відносяться до викладання і дуже переживають. І викладачі, і психологи, вони вболівають за свою роботу.
Так, ну це видно, це реально видно по тому зв'язку, який був, ну, щось не виходить, написав, 5-10 хвилин відповідь. Щось не виходить навіть там <clears throat> не під час викладання, там, коли сідаю домашку робити, не виходить, не можу знайти в інтернеті відповідь і все. Пишу, окей, давайте, давайте через 10 хвилин Zoom підключаємо і
Навіть такі було.
показує. І все, да, були такі моменти. І ми підключали, і буквально там 5-10 хвилин все питання відпадало само собою. Да, було таке. Це правда.
Хто шукає, той завжди знайде.
Згоден.
І ще раз.
А ще одна порада до ветеранів.
Да.
От під час курсів, під час навчання не бійтесь запитувати. Не бійтесь, що там якось вас не зрозуміють. Не бійтесь здаватись смішними під час навчання, тому що для вас це можливо і смішно, а насправді це доволі допомагає під час навчання.
Да. Дуже вам дякую, що поділилися і були відвертими. Дане відео ми будемо показувати і ветеранам, і вчителям нашим, щоб змотивувати. Дуже дякую за відвертість.
І вам дякую за вашу роботу.